Привіт, друзі! У сучасному житті неможливо обійтися без спілкування. А щоб бути у ньому успішному, необхідне ораторське мистецтво. Сьогодні спілкуємося із його викладачкою Альоною Юдіною у передачі «Наші люди».
Ораторське мистецтво допомагає у школі учням бути більш впевненими. Я знаю по собі, як це у школі виступати перед дошкою, адже це публічний виступ. Діти, які в дев'ятому, десятому, одинадцятому класі приходять до мене після декількох місяців навчання і кажуть, що ми стали отримувати бали вище, ніж зазвичай. Чому? Тому що вони вміють презентувати цей матеріал, презентувати себе. І навіть під час війни досить багато людей цікавляться ораторським мистецтвом. Вміння красиво говорити, чітко доносити свої думки потрібні в будь-якій професії. Це незвичний предмет у нашій країні, на жаль. Адже я вважаю, що ораторське мистецтво допомагає у школі учням бути більш впевненими, що потім впливає на їх запам'ятовування матеріалу, впливає на їх майбутнє, навіть може вплинути на вибір професії. Я знаю по собі, як це у школі виступати перед дошкою, адже це публічний виступ. Я була сором'язливою дівчинкою, яка нормально вчилась, але інколи отримувала не дуже гарні оцінки, тому що я не могла презентувати свої виступи біля дошки. І зараз в мене учні, підлітки, які навчаються акторській майстерності. Акторська майстерність десь поруч з ораторською, але це різні, звісно ж, речі. І діти, які в дев'ятому, десятому, одинадцятому класі приходять до мене після декількох місяців навчання і кажуть, що ми стали отримувати бали вище, ніж зазвичай. Хоча ми продовжимо нормально вчитися. Ми вчилися так, як і раніше, але отримуємо вищі бали. Чому? Тому що вони вміють презентувати цей матеріал, презентувати себе, поводити себе більш впевнено перед аудиторією, перед своїми однокласниками і вчителькою. Я вважаю, що ораторське мистецтво і вміння спілкуватися, вміння красиво говорити, чітко доносити свої думки потрібні в будь-якій професії. От мені дуже цікаво запитати у глядачів, чи знаєте ви таку професію, де не потрібно спілкуватися з іншими людьми? Ну, хоча б один на один. Адже публічний виступ – це виступ перед будь-якою кількістю людей. Один перед вами співрозмовник, чи декілька, чи тисяча співрозмовників. Все одно, коли ми щось говоримо до іншої людини чи людей, ми є ораторами в цей момент. Так, я вважаю, що в будь-якій професії будь-яка людина може навчитися декільком фішечкам, Декільком підказочкам, які я можу зробити на своєму курсі з ораторського мистецтва, який проводжу в Центрі розвитку Орігамі. І зараз якраз активно набираю курс, і завдяки цьому він стане більш успішним в якійсь галузі, в якій він виступає публічно. З задоволенням, я завжди з задоволенням ділюся всім, що я знаю з ораторського мистецтва. Ну, по-перше, слідкуйте за своєю поставою, розправляйте плечі, не тримайте руки з'єднані перед собою. От подивіться, як я виглядаю зараз і як я виглядаю просто, коли я розвела руки. Дивіться в очі своєму співрозмовнику, і одразу ви будете транслювати впевненість. Я думаю, що не треба поспішати, треба завжди думати перед тим, як щось сказати, а в цьому допоможуть гарні паузи. Як навчитися робити паузи? Адже цьому теж треба вчитися. Більшість людей думають, що вони вміють робити паузи. Так ось, пауза допоможе вам подумати перед тим, що, щоб сказати, і ви скажете набагато краще, подумавши. На мій курс з ораторського мистецтва приходять люди з різних-різних професій, різного віку, від вісімнадцяти і до безкінечності. І я думаю, що вони отримують такі лайфхаки і такі практики, адже весь курс проходить в постійній практиці, ми постійно щось говоримо, виступаємо один перед одним в міні-групах, в парах, перед всіма учасниками. І вони обов'язково, навіть якщо ну, там не дуже багато практикують, вони відчувають себе більш впевненими і вже по-іншому. По-перше, по-іншому вони вже дивляться на інших ораторів і всіх спікерів. Ну, а потім вже з практикою починають ставати самі краще. Я вважаю, що ніякої підготовки для того, щоб самовдосконалюватися, не треба. І на будь-якому рівні, навіть якщо ми вже є гарними співрозмовниками, гарними ораторами, спікерами, нам все одно є чому вчитися. Я постійно роблю вправи, я постійно е, практикую з своїми студентами, так би мовити, постійно щось піддивляюся у інших спікерів, бо прогрес не стоїть на місці, ми щось цікаве кожного разу у кожного спікера можемо подгледіти. Тобто навчатися ніколи не пізно і з будь-яким рівнем підготовки, з будь-якими проблемами, якщо можна так сказати, з публічними виступами можна починати. І це навіть краще, якщо в одному курсі, в одній групі є люди з різним рівнем впевненості, наприклад. Ви знаєте, до речі, останні декілька років, навіть на карантині, навіть під час війни, досить багато людей цікавляться ораторським мистецтвом, хочуть самовдосконалюватися, хочуть покращити свої публічні виступи, і це дуже приємно.
А в Європі я спостерігала за учбовим процесом у школі у Франції, і мені було дуже приємно дивитися на дітей і піддивитися за їх процесом виступів публічних. Їх з дитинства навчають технікам ораторського мистецтва, до яких у нас тільки дорослі приходять, приходять до думки, що це їм потрібно, і звертаються до викладачів. Ораторському мистецтву можна навчитися, дивлячись ролики на Ютубі. Їх дуже багато. В мене теж є Ютуб-канал з порадами. Але краще все ж таки знайти тренера і разом з ним іти до своєї мети.